Руслан, розкажіть, чому ви вирішили заснувати рибальський клуб? Як взагалі така ідея у вас з'явилася?
Ой, <clears throat> рибалка з самого дитинства. Батько був, дід був рибак. З самого дитинства це мені досталося з генами. Вже в три роки батько брав мене з ночівлі на рибалку. І любов до природи, до рибальства, до всього, що пов'язано з кемпінгом, відпочинком та рибалкою. В... Раніше я <clears throat> допомагав там іншим організаціям, а точніше організації, але в дев'ятнадцятому році вирішив просто як шутку зробити групу, спільноту в Фейсбуці, і з того все почалось. Заснували клуб, і в цьому році, в двадцять четвертому, ми вже отримали ми статус громадська організація, офіційна громадська організація.
Як от ви, як рибалка, оцінюєте стан водойм нашого регіону, от Павлогра-, Павлограда, Павлоградського району? Які є проб-, які проблеми ви бачите? Які плюси?
Ну, на сьогоднішній час є такі проблеми, як з екологічним станом, які там виникали <clears throat> у нашій, у нашому місті та нашому районі. Екологічні проблеми, там зброс води і все інше, там з полів стікало в річку. І також саме не найменш це браконьєри. Браконьєри, які ставлять сітки, особливо ті, що ловлять електроловом, ті, що ставляться на промисел, добичу біоресурсів. Ну і порушники закону, тому що і іноді і рибалка, якщо він не усвідомлений і робить е, зловмисне порушення, перелови, кількість гачків, там вилов менше і більше риби допустимих розмірів, це також порушники, і вони, ну, убивають екосистему <clears throat> тим, що порушують правила любительського та спортивного рибальства.
Скільки зараз у вас учасників в організації?
На сьогоднішній день в нашому клубі майже чотири з половиною тисячі людей, учасників.
Угу. Це е, у групі в Фейсбуці чи...
Да, це група Facebook, а, а, а так, як ми тільки, тільки, тільки ось місяць назад тільки створили громадську організацію, то у нас є поняття е, з минулого року членська клубна карта. Е, членів з клубними картами вже у нас офіційних є, які дають добровільний щорічний внесок п'ятсот гривень на зариблення, там, на допомогу військовим. У нас їх е, майже двісті.
Угу. От розкажіть про зариблення. Скільки років ви цим займаєтесь?
Чим, чим заробляєте? Де?
Зарибляємо тільки річки і водойми загального користування, кошти збираємо самі, донаторів зовнішніх у нас немає, поки що немає. То все за кошти громадян і учасників клубу. Заробляємо річку Самара, трошки заробляли Вовчу, заробляємо ми з дві тисячі двадцятого року, але дуже-дуже плодотвірно. Перше, це у нас було зариблення судаком сто шістдесят дві тисячі штук в річку Самару, Вовча, в Нагульний. Друге зариблення у нас було таке, що із, із масових, це я віз коропа, амура, товстолоба, дві тони уїхало в Миколаїв, пам'ятаю вже, залишилась в річці Самара, Тернівка, Нагульний, трошки в Богуслав. Ну і так щорічно ми заробляємо по два рази на рік. Це хижаком та мирною рибою.
Угу. Ем, які ще ви заходи проводите, крім зариблення?
Ну, так як я сам по собі дуже активна людина і стараюсь, намагаюсь людей заохочувати до покращення суспільного життя в нашій державі. Тим паче у такий важкий час, як війна, треба людей спалахувати на те, що на допомогу, на єдність, на участь. Тому ми збудували свій пляж, ми його так і назвали пляж Фішбон. Ми викосили велику територію, завезли туди піску, три крази, насадили дерев, квітів зробили. Потім ми майже щорічно проводимо уборку рибальських місць, там, ну, в основному наш пляж. Ми убираємо, там, збираємо сміття, облаштовуємо, чистимо. Є на нашому YouTube-каналі є відео, як ми чистили прогалини, місця для рибалок робили. Ну і ще саме головне на сьогоднішній день – це допомога військовим. За два роки е, збройної агресії Росії проти України наш клуб зібрав і допоміг більше, ніж чим на півмільйона гривень. Ми організація, що в такій е, активності і в такій кількості допомагаємо Збройним силам України. Ми купили перше, це Mavic три Т з тепловізором за двісті дві тисячі у батальйон Хорс. Потім тепловізор купляли, генератори, донатили на транспорт і там дуже-дуже-дуже-дуже багато перелік. Навіть зброю ми купляли для боротьби з еф пі ві-дронами вісімдесят першого ем бе ер. Ми купляли два, дві этих вінчестера восьмизарядних і передали, щоб хлопці збивали. Ну і це не враховуючи того, що допомагаємо харчами, допомагаємо іншим там ліки, одяг, берці, все-все-все, що звертаються військові. Навіть на сьогоднішній день ми купили ще один генератор на п'ятдесят четверту ем бе ер. Сьогодні вже його отримаємо і будемо передавати через волонтерів прямо на передову.
Чим ваша організація відрізняється від, ну, ще кілька є, як мінімум, у Павлограді?
Ну, я маю таку думку, це особиста моя думка, що <clears throat> попередні організації, у них рибалка це є як додаток до основного. Наприклад, там одна організація, вони мисливці та рибалки, друга організація підводні мисливці та рибалки, ми ж просто рибалки. Тобто у нас конкретна цільова основна мета зв'язана з риболовлею. В інших організаціях цільова мета, то мисливці це ж мисливство, у підводних мисливців це підводне мисливство і рибалка як додаток. У нас же ж чисто цільова і одна. Тому, на моє бачення, ну не може бути там поліцейський лор або терапевт. Тож кожен повинен займатися тим, чим він займається, на що він ціленаправленно спрямований. Щоб
Ем, як ви думаєте, ну, з точки зору вас, там, як громадського активіста, як рибалки, можливо, якісь програми або проекти, що можна було б зробити на рівні там, міста, району, країни, щоб покращити ситуацію з річками?
Е, ситуацію з річками це <clears throat> повинно бути обґрунтування екологів і інших інстанцій, які дають затвердження на дії, які будуть використовані, там меліорація, це рибою або там які там хімічна очистка, це все має бути на уровні держави. А все, що в змогах людських людини, це починати з себе, по-перше, не засоряти, тому що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не накидують. Прибирати рибальські місця, приймати участь у громадських напрямках, те, що там роблять громадські організації, будь-яка, будь-яка організація. Тобто там прибрати сміття, поїхати, викосити місця, там, покосити там камиш сухий, де що почистити щось там, де заросло. Тобто приймати активну участь, тому що робимо ж для себе. Не бути пасивним, тому що майбутнє починається з нас.
Що означає фішбон? У вас навіть татуювання є. Це ви зробили на честь клубу?
Так, да, це на згадку, на згадку, на згадку, на річницю мені е, тату-мастер зробила безкоштовно тату. Взагалі фішбон виникла у мене так спеціально, там не просто там, що, що де я придумав. А, фішбон переводиться з англійської мови як рибна кістка. А, ну, чому так? Тому що ми дійсно десь стали комусь не подобаємося, є такі. Наша мета одна, і ми з неї не відходимо, йде чітко, чітко йдемо до мети, до нашої цілі.
Де ми зараз, зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося на орендованій ділянці. Ми виграли тендер. Орендована ділянка біля річки Самара між Самарою і Нагульним. Це майбутня база Дім рибалки. Тут будуть розташовані альтанки, бесідки, гадки для лову риби в річку, для того, щоб там ополоснутись, покупатись, відпочинку і з особливим уклоном сприяння допомоги і реабілітації військовим, особливо тяжко пораненим. Тобто тут люди можуть, можуть, військові зможуть безкоштовно приїхати, відпочити з сім'єю, з родиною.
Е, по- Посидіти в бесідці, порибалити і трошки відволіктись від проблем, е, від війни. Саме головне для них від війни.